Яка мета бити по українській енергетиці? Як ви вважаєте? Зламати нас. Не можуть зламати військового, б'ють вглиб, ламають цивільного, тому що цивільних набагато більше, ніж військових. Цивільні працюють, цивільні дружини, цивільні дзвонять, кажуть, ми живемо там в темряві, так? Цивільні працюють, підприємства не працюють, енергетики, електрики нема, підприємств нема, економіка не наповнюється податками, нема що платити військовому. Тобто, щоб зламати армію, треба зламати цивільних. Щоб був хаос в цивільному суспільстві, щоб було розділення. Номер один завдання – розділити військових і цивільних. У вас там війна на фронті, а ми тут живемо в мирі. І коли ворог, це просто, ну, абсолютно зрозуміло гібридне завдання для гібридної війни – розділити суспільство, щоб послабити його і зламати. Зламаєш цивільних – зламаються військові. Ну, принаймні, ризик високий. <clears throat> Ось що відбувається. Що робить ворог? Ось це. Що робить Україна? На енергетичні атаки б'є по їх енергетиці. Вони не можуть жити зі світлом, в кайфі, в спокою, коли ми живемо, мерзнемо і, чесно кажучи, тільки втрачаємо. Вони отримують відповідь. Чи завдаємо ми дзеркальної відповіді? Ні, у нас не вистачає такого ресурсу, який є у них. Не вистачає ресурсу, але ми повинні бути відкритими. У них накопичування знання, технології і підприємства за довгий-довгий шлях. Це довгий шлях, до речі, всього Радянського Союзу і України, і України різної. Україна була і патріотична, також було багато зрадників. Так само і було і з технологіями, які передавались. Не тільки літаки розпілювались, передавались технології, зброя тощо. Віддавалась, вибачте, що я так кажу, може не дуже гуманно, віддавались кольчуги, продавалось все, віддалась ядерна зброя. Ми що, підтримуємо ядерну війну? Ні. Але яка із держав ядерних сьогодення має окупацію? Нуль. Ось і все. І тому абсолютно зрозуміло, що нам складно. Чи ми маємо дзеркально відповідати? Маємо. Чи ми маємо такий масив ракет, як у русських? Через те, що я тільки що сказав, що у них все є з радянських часів. <clears throat> Багато всього напрацювань тощо. Ні, у нас такого немає, але ми зростаємо.
І ми в дуже геометричній прогресії, тому що ми пішли в нову технологічну зброю, тому що не мали такого великого ресурсу за весь інший час, як мали русські. І не мали такого фінансового потоку. І моє завдання було здобути гроші. Здобути гроші для зарплат, пенсій, але передусім для того, щоб ми могли побудувати нашу індустрію. Індустрію зброї і технологій, індустрію захисту. І наші голови розумні, включаючи військових, які просто інженери, прямо там на фронті будували дрони. Як перші кроки, знаєте, як кожного дня якийсь пілот. Так? І так само, і вони це виробляли так само, як ми шукали гроші. Ми наповнювали бюджети інвестиціями в Україну в перший рік війни, як 10 років інвестицій для України перед цим. І це дуже складне завдання, всі його робили. Для чого? Для того, щоб не здати державу, не програти цю війну, не програти країні, яка в 40 разів більше і в 1000 разів наглючі, нахабні просто. <clears throat> Як так вони не можуть проковтнути? Як так вони не можуть перемогти? А ось так. І кожен з нас робить свою роботу. По енергетиці немає достатньо ресурсу, але ми не маємо обирати. Ми б'ємо по військовій цілі або по енергетиці. Він продає цю енергетику. Він продає нафту. Так це енергетика чи це військова ціль? Чесно, те саме. Він продає нафту, бере гроші, вкладає в зброю. Цією зброєю вбиває українців. Що повинен робити українець? Два шляхи. Ми будуємо зброю і б'ємо по їх зброї, або ми б'ємо по джерелу нарощування і народження їх грошей. А джерело – це енергетика у них. Ось що відбувається. Тут не можна порівнювати військові цілі. Все це для нас законні номер один, військові номер два цілі. Ну і хто до нас міг таке зробити? Нам з русскими? Ніхто. А друга історія, ви повинні зрозуміти, ми тільки на початку шляху виробництва Air Defense, ППО. У нас не було свого ППО. Знаєте, що було? А на початок війни у нас було 25 систем С-300, ну, і кілька тисяч ракет.
А знаєте, в 90-х роках скільки систем С-300 було в Києві, не в Україні, 25, 30, 50 систем, не в Україні, в Києві скільки було систем ППО С-300? Цікаво? 250. Так що робили з Україною всі ці роки? Можна порівняти з монстром, з Росією, з монстром, у якого сотні цих систем і ракет, які вони С-300 виробляють. Ми не виробляли С-300, у нас не було ракет. Ото, що було там, трішки лежало, ото і лежало. Тобто ми тільки на шляху ППО. За цей час у нас є Хоки, Арісті, Насамси, у нас є Петріоти, у нас є різні ракети, ПАК-2, ПАК-3 тощо. У нас багато різних систем. Десятки різних систем ППО. І ми на шляху і будуємо свої, будуємо свою систему. Це дуже непросто. У нас немає за плечима 100 років, коли вся махіна Радянського Союзу будувала це ППО. У нас немає. У нас з вами початок повномасштабної війни. І до цього, вибачте, але індустрії в Україні не було. Індустрії. Що індустрія – це не значить, що хтось не робив дрони. Хтось робив, ще з початку окупації Криму, з 14-го року були, але це не індустрія. Розумієте, індустрія – це коли на тебе наступають русські, а ти їх зупиняєш. Це індустрія. І найбільша, яка є в Європі у нас сьогодні, це індустрія. Але вона менше, ніж руська. І тому на ваше запитання, щоб закінчити, чи достатньо – недостатньо. Але пріоритети ми вибудовуємо, щоб завдати більшого болю агресору.